Автомобіль швидкої допомоги передадуть зі Стрия на фронт. Машину вдалося отримати в рамках співпраці між італійською благодійною організацією «Дате Чилеалі» і благодійною організацією «Фонд Карпінських».
Співпраця благодійної організації Фонду Карпінських та асоціації Дате Челіалі стає ще пліднішою, адже це вже є четверте авто швидкої допомоги, котре ми змогли прийняти від вас. Хочемо подякувати Інні за те, що привезла цю машину для ЗСУ, а також всім причетним. А основна подяка від нас є Тетяні Ониськи Дженовезе. Ваша праця є неоціненна.
Ця машина буде передана для потреб 80-ї бригади Збройних сил України. Кошти на автомобіль вдалося зібрати завдяки благодійній організації «Дати Чилеалі» та жертводавцям з Італії. Нагадаю, нещодавно у межах цієї співпраці було передано автомобіль швидкої допомоги, який використовується на базі Стрийської міської об'єднаної лікарні.